Довгий день був на землі, спали зіроньки малі, а як ніченька прийшла, прокидатися пора. Місяць зіроньки скликає, за собою всіх збирає, прокидатися вже час. Ніченька прийшла до нас, місяць зіроньки скликає, за собою всіх збирає, прокидатися вже час. Ніченька прийшла до нас.
Ми маленькі зірочки, ми небесні світлячки. Допомоги ми чекаємо, діточок усіх благаємо, щоби ми могли світити, небо зоряним зробити. Треба, щоби кожен з вас свою зірку у цей час зміг яскраво засвітити, кілька добрих справ зробити. І тоді у світлий час Миколай прийде до вас. Дітки, а які добрі справи ви вмієте робити? А чи вмієте молитися? Чи не любите сваритися? Ану підніміть ручку, хто не любить сваритися. Чи слухняні ви батьків? Чи шануєте бабусів і дідусів? О, ви всі молодці, ви слухняні дітки. Свято Миколая приходить до діток, тож освітити треба найменшенький куток. Я сьогодні так світила, так старалась, що є сили. Освітила всі стежки, всі домівки, поріжки. Дітки, а ви знаєте, хто до нас іде тихенько? Миколай! Хто зірок розсипе жменьку? Миколай! Хто для нас здоров'я просить? Миколай! Бідним хто допомагає? Миколай! Про дітей хто завжди дбає? Миколай! Так, це святий Миколай. Тихо, я вже чую дзвіночки. Це ж небесні ангелики, помічники самого святого Миколая завітали до нас на свято.
Зоряної ночі, зорі Божі очі, зоряної ночі, небо Божий дім. Люди засинають і співає пісню янгол їм. Зоряної ночі всі слова пророчі, в тиші наче дзвони знову чую я. І летить до Бога пісня щира я моя. Янгол білосніжний тихо прилітає, падає зорею, краплею води. Янгол білосніжний крила розгортає і оберігає людство від біди.
Ми, ангели, завітали в вашу хату сповістити, що в наш край їде святий Миколай, принесе для вас дарунки із своєї чудо-сумки. Іде святий в нічную пору до кожнісінького двору, в кожну хату, кожен край, йде з дарами Миколай.
Хоче він, щоб діти світу були вірні в заповіту, батька й неньку шанували, до людей любов щоб мали, щоб жили в молитві щирій, у приязні та у мирі.
А щоб він нас зміг почути і сюди скоріш прибути, треба пісню заспівати, Миколая зустрічати.
Миколай бачить всюди, в кожній хаті свято буде. Помоліться всі до нього, щоб він не минув нікого.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні! Героям слава! Любі мої діточки, сьогодні у вас в Краплинці свято. Тож я вас усіх вітаю, здоров'я, щастя бажаю. Раз на рік Господь Всевишній відпускає мене з небес на землю. Я тоді мандрую світом і приношу радість дітям. Маю для вас кожного у своїй торбі гостинці. І від вас нічого не вимагаю. Лиш прошу одного. Потрібно маму шанувати, батька, рідну церкву і свій український народ. На порозі у нас свято Різдва Христового. Ну і Новий рік. Знаю, що ви впевнено готувались до тих свят в Краплинці. Вчили віршики. Так. Правда? Добре, молодці. Вчились танцювати, так? Так. І колядувати? Так. Я так розумію, що ви будете на цій сцені виступати. Так? Так. Я вже з нетерпінням чекаю вашого виступу. З дороги я трошечки змучився, бо я далеко йшов. Сяду на кріселко, спочину трошки і буду уважненько за вами спостерігати. Домовилися? Так. Ви молодці, гарні діти, дякую.
Давай щось, що нині за днина. Артем, Артем. Що нині за днина?
Поспішаєм, поспішаєм, поспішаєм із листами, бо вже їде святий з неба саночками. Не забули ми листівки написати та святого Миколая попрохати.
Молодець. А цікаво, про що мріють зараз наші дітки? Сьогодні вони просять Святого Миколая зовсім не для себе, не про те, що мріялося торік. Поліна.
Святий Миколай, без ламп, при свічі, пишу тобі лист з України вночі. Проси та молиш, щоб стихла сирена, і з фронту за руку додому верни. Усіх, що живим, усіх до весни, обіймій, будь ласка, для ЗСУ. Певно, лише, бо тепер я засну.
Молодець.
Святий Миколаю, це я, ти впізнав? Я знаю, ти чуєш, я вірю, а вже ж. Ти дивишся в мою анкету. Прийди в Україну, врятуй від пожеж, що сталися через ракету. Я чув, ти в підвали зібрався іти. Іди і не думай про втому. Лиши у Донецьку від себе сліди і встигни зайти до Херсону, у Харків, у Суми, зайди в Кривий Ріг. А я вже тебе почекаю, бо сотні чекають без рук і без ніг. Провідай їх всіх, Миколаю. Зайди в Миколаїв, Дніпро звесели, Тернопіль, Львів і Одесу, і в кожне із міст подарунок неси. У тебе ж зимові колеса. Підписую лист, стікає сльоза. Кладу під подушку і знаю, ти точно прийдеш, скінчиться війна. Почуй нас, святий Миколаю.
Святий Миколаю небо, жаданий мир у торбі принеси.
Прийшов до неї, та й її, дай
Маріє, трошки її. Не
Злетів
ангели
до Марії, дай
Маріє, трошки її.
Ой,
Ой, я вискочу, понесла вона віночок, славна коляда.